Отже, вітаємо вас з перемогою в матчі за бронзу, матчі саме проти UkrCAPITAL Trade. Ну і що можете сказати саме по цій грі і за рахунок чого була здобута ця перемога?
Дякую там за привітання. Ну, перемога була завдяки, мабуть, морально-вольовим. Ну, досить непогано грали, досить непоганий суперник. Знали, що це тренерська команда, що Пекній там, ну, в будь-якому разі навчить їх грати і щось робити. Знали, що будуть стандарти. Але грали в свою гру, там, навіть коли пропускали м'ячі, ми не складали там лапки догори, а грали, билися важче, вони габаритніша команда, більш, мабуть, жорстка. Але ми чіплялися, боролися і свого дочекалися, навіть я.
Ну і от, до речі, про твій гол, він такий трохи несподівано вийшов, тому що Ляхович навіть не встиг тебе накрити, і ти цим скористався. Опиши, будь ласка, саме цю гольову ситуацію.
Ну, була досить чудова контратака, така сподобалась. Вона не перша була, були в мене моменти і кращі в цій грі. Але коли я побачив, що трошки розійшлись люди, я по центру, комусь віддавати, піджовує трошечки м'яч, буває часом. Ну, я з носка, нічого не видумав, ткнув з носка. Залетіла жаба така трошки, квак-квак-квак. Так є, я дуже щасливий з цього приводу.
До речі, ти коли востаннє забивав саме такий переможний м'яч у таких от медальних матчах, скажімо так?
Ну, так одразу не згадаєш, було їх дуже, дуже багато, поки я був помолодше. А зараз стаю старший, до ветеранів ще дуже не хочу, хочеться ще пограти на такому рівні. Тому все менше таких в мене голів важливих, дуже важливий, дуже приємно і для себе, і для команди. Просто щасливий, навіть немає емоцій, переповнюють. Хочу вже бокальчик.
Дякую.